Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Легендарний Рой Джонс-молодший впевнено назвав переможця майбутнього поєдинку між Деонтеєм Вайлдером та Френсісом Нганну. Їх бій запланований на наступний рік. Американський блогер та боксер Джейк Пол прокоментував свій бій з Джервонтою Девісом та заявив, що кожен бажаючий зможе отримати свій шанс, але його цікавлять тільки чемпіони та їх пояси. Менеджер Мозеса Ітауми Френсіс Уоррен повідомив, коли його підопічний проведе наступний бій. Між тим, екс-чемпіон Девід Хей назвав єдиного бійця хевівейту, який зможе його побити. Усіх інших молодий британський вундеркінд просто знесе. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Дивно, але переговори щодо бою між здорованнями-нокаутерами Деонтеєм Вайлдером і Френсісом Нганну тільки-но розпочалися. Хоча ні в одного, ні в іншого весь цей час не було жодних альтернативних варіантів. Поєдинок попередньо планують на наступний рік. А легендарний Рой Джонс-молодший вже впевнено назвав переможця. Вайлдер поб'є Нганну, тому що він вміє боксувати. Він розуміє бокс. Самі бачили, що з Нганну зробив Джошуа. А Вайлдер відомий тим, що у нього ще сильніший удар. Якщо Джошуа зробив це з Нганну, тоді тільки уявіть, що станеться, коли свій удар до мети донесе Вайлдер, сказав Джонс в інтерв'ю Seconds Out. Нагадаємо, що Вайлдер останні роки проводив по одному поєдинку. Востаннє він виходив на ринг у червні, коли нокаутував у сьомому раунді співвітчизника Тайрела Херндона. До цього його перемагали Джозеф Паркер та Джан Чжилей. Френсіс Нганну за правилами боксу бився у березні дві тисячі двадцять четвертого року та був нокаутований у другому раунді Ентоні Джошуа. Після цього у жовтні він прийняв бій за правилами змішаних єдиноборств у турнірі Пі Еф Ел та нокаутував у першому ж раунді бразильця Ренана Ферейру. Новина про те, що Джейк Пол чотирнадцятого листопада в Атланті зустрінеться з Джервонтою Девісом, викликала практично одностайний потік обурення серед фанатів боксу. Вболівальники незадоволені тим, що Девіс відмовляється від реваншу з Ламонтом Роучем-молодшим, а Пол збирається битися з людиною, яка важить приблизно на сімдесят фунтів менше за нього. Та мені все одно, сказав Пол, тому що, по-перше, вони все одно будуть дивитися. Всі вони увімкнуть трансляцію. І я завжди кажу, якщо тобі щось не подобається, не говори про це, тому що так ти тільки робиш це більше.
Але в кінці кінців люди завжди будуть щось говорити про кожен мій бій. Я б'юся з одним з топ десять бійців pound for pound. Для Джервонти цей ризик навіть більший, ніж був для Флойда Мейвезера в бою з Конором Макгрегором в дві тисячі сімнадцятому році. Конор не був боксером. У Конора не було переваги у вазі. А Джервонта, на мій погляд, йде на більший ризик, і йому варто віддати належне саме через різницю у вазі. Саме це робить бій рівним. Його навички та досвід бійця топ десять pound for pound проти моєї переваги у зрості та вазі. Думаю, в боксі не так багато імен, які збирають натовпи і розважають, і при цьому є дійсно відмінними бійцями, пояснив Пол. Тому мені завжди було цікаво вийти проти нього, адже я люблю великі події. Я люблю кидати собі виклик. І я завжди бачив це як цілком реальну можливість, як бій, який я можу виграти. Але я й не поспішаю, мені двадцять вісім. Я завжди чесно говорив про свою кар'єру. Спочатку будуть божевільні, видовищні великі бої, а потім я поб'юся з чемпіонами, колишніми чемпіонами світу на кшталт Хуліо Сезара Чавеса молодшого, і я хочу Баду Джека. Я хочу всіх цих хлопців. Так що єдиний мій ворог – це час. Потрібно все встигнути і все правильно вибудувати. А поки я просто отримую задоволення. І в підсумку всі отримують шанс на бій зі мною, сказав Пол в інтерв'ю Boxing Scene. Та попри всі виправдання, фанати, як і раніше, залишаються незадоволеними. Для багатьох цей бій виглядає більше як шоу, аніж справжнє спортивне випробування. А як ви вважаєте, це буде історичний виклик і шанс для Девіса довести велич, попутно заробивши кілька десятків мільйонів? Чи все ж чергова циркова постановка від Джейка Пола? Пишіть під відео. двадцятирічний британський супертяж Мозес Ітаума не збавляє обертів і до кінця року знову вийде в ринг. Про це повідомив його менеджер Френсіс Уоррен, що є сином відомого промоутера Френка Уоррена. У травні Мозес за два раунди знищив американця Майка Балагуна, а лише тиждень тому впевнено розібрався зі своїм співвітчизником Діліаном Уайтом. Як він сам сказав після бою з Уайтом, якщо з'явиться шанс на бій за світовий титул, він ним скористається, нагадав Френсіс. І я не сумніваюся, що він захоче це зробити. Може, не в наступному поєдинку, але точно протягом найближчих дванадцяти місяців. Особисто мені дуже подобається варіант з Філіпом Хрговичем. Думаю, це відмінний бій для Мозеса, щоб зробити наступний крок і вийти на світовий рівень. Філіп вже пройшов через це, і в нього є досвід. Але є і інші імена. Агіт Кабаєл згадувався кілька разів. Майкл Хантер, Джаред Андерсон. Також є Кубрат Пулєв у рейтингу дабл ю бі ей, у якого одна з версій світового титулу. Так чи інакше, Ітаума знову вийде на ринг у грудні цього року, зазначив Уоррен.
Тим часом відомий промоутер Еді Хірн назвав бійця зі своєї команди, якому під силу здолати Ітауму. Це величезний двадцятисемирічний австралієць Теремоана Теремоана з восьма перемогами на профі, з яких усі вісім дострокові. Іншої думки з цього приводу екс-чемпіон у крузервейті та хевівейті Девід Хей. Він у захваті від двадцятирічного суперважкого вундеркінда Мозеса Ітауми, але вважає, що зупинити його може лише один. І в цьому списку немає жодного з перелічених вище бійців. При цьому Хей не сумнівається, що Ітаума вже зараз легко посунув екс-лідера суперважкої ваги Ентоні Джошуа. Ну так, думаю, що він всіх поб'є. Єдиний, хто його може зупинити, це Усик. З огляду на перемогу Мозеса над Вайтом скажу, що тільки у Усика будуть шанси. Знаю, звучить божевільно. Знаю, звучить як щось нереальне. Але зрозумійте, що в стилі цього хлопця немає ні сучка, ні задирки. Не бачу, де і за рахунок чого його можна перебити. Все дуже чисто, все дуже гладко. Не думаю, що я бачив щось таке коли-небудь раніше, сказав Хей в інтерв'ю ай еф ел ті ві. Що ж, як ми бачимо, навколо Мозеса Ітауми вже формується справжній ажіотаж. Одні пророкують йому швидкий підйом до чемпіонських боїв, інші шукають способи його зупинити. І тут виникає головне питання. Чи справді молодий британський вундеркінд може стати наступним суперником Олександра Усика? І чи потрібен нашому чемпіону такий виклик після здобутого абсолюту? Пишіть ваші думки в коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.